Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас на вулиці чудова пора року осінь. Восени відбувається дуже багато природних змін, і тому зараз я пропоную вам дізнатися, як же ж змінюється наше навколишнє середовище восени. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна і золота, сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці – вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються такі зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. У житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані й яблуні. У житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.